В тому числі на заводі «Кримський Титан», ну і загалом на Херсонщині, поговоримо зараз з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, який останній розвиток подій на «Титані»? Чи є у вас інформація щодо дій окупантів на підприємстві протягом останніх годин?
Ну, продовжується замінування та завіз вибухівки. За нашими даними, за даними супротиву, який повідомляє про це на цей завод. Тобто, як я вже згоден з експертами попередніми, це робиться перш за все для того, щоб і, і як метод шантажу українського, української держави і, і світу, як це робилось і, і робиться на Запорізькій АЕС. І тут така сама ситуація. Це загроза, перш за все, людям, а також екології. Для того, щоб ліквідувати ці наслідки, треба буде дуже багато сил, здоров'я людей і також матеріалів та часу. Тому ми повинні бути до всього готові. Вчора вже голова військової адміністрації Прокудін провів термінову нараду з представниками силових структур, військових, а також Де Ес Ен Ес, для того, щоб бути готовий для до любої, любого будь-якого розвитку подій. Ми повинні бути готові так і для, до евакуації, і до ліквідації наслідків. Тому це проробля, проробля, проробились вже маршрути евакуації для людей також, і е, зараз вже збирають всі необхідні і дані, і інструменти, які допоможуть, якщо, не дай Бог, це трапиться, допоможуть ліквідувати це. Це реальна загроза, і ми розуміємо, що для них нічого святого нема, тим паче на українській землі, які, яку вони не вважають своєю і продовжують і вбивати населення, в тому числі і на окупованій території, і також нищити і всю екосистему.
Пане Олександре, як можна людям підготуватися до ситуації? Про всяк випадок, звісно.
Перш за все, треба зайти на наш офіційний телеграм-канал і на Фейсбук, і сайт. Там є пам'ятки, які треба вивчити, зберегти собі і в, в якомусь в разі, коли слідкувати за інформацією, яку ми офіційно подаємо, якщо буде, як кажуть, сигнал, то прочитати ще раз ці пам'ятки, використовувати їх за призначенням і також слідкувати за нашими повідомленнями. Там, якщо що, будуть і інструкції для того, щоб люди знали, куди йти, що треба робити, будуть сповіщені і районні адміністрації, громади, селищні ради, і вже вони будуть передавати людям особисто, що треба робити, і ну, всі інструкції внаслідок, якщо буде такий, такі наслідки, якщо буде цей підрив.
А як загалом минула ніч в області, в обласному центрі? Розкажіть, будь ласка, нам.
триста шістдесят п'ять снарядів минулої ночі і за, за день, за, за минулу добу прилетіло на територію звільненої Херсонщини. шістдесят п'ять обстрілів загалом. Зранку вони обстрілювали Херсон, острів, там зазнав поранення один чоловік. Потім вже вони почали скидувати знову керовані авіабомби. Прилетіло дві на Берислав та ще дві на Козацьке Веселе між цими селами, внаслідок чого там в Бериславі постраждала одна людина. Також є такий сумний випадок підриву на дітей на вибуховому пристрої на дитячому майданчику в Загряновці. Там, перш за все, і, звичайно, це російська агресія винна, але тут ще й недбалість батьків. Батько однієї з дитини, дівчинки, приніс додому вибухові пристрої, а потім дівчинка принесла цей пристрій на майданчик. І там діти грались і підірвались. На щастя, вже з дітьми, слава Богу, все гаразд, надана допомога, прооперовано одного хлопчика десяти, тринадцяти років, і десятирічному також вже нічого не загрожує, але ну, це такий, така недбалість, яка повинна правоохоронні органи вже вияснити. Ну, зараз всі, всю інформацію збирають і будуть працювати з батьками.
Угу. У Києві зараз перевіряють укриття після трагедії, яку, ну, як ми знаємо, сталася в четвер. Чи проводяться перевірки зараз в Херсонській області? І якщо так, то які результати є?
Звичайно, проводяться і в нас. От що нещодавно в Нововоронцовській громаді вже виїхали комісії, займаються цим. І в Нововоронцовській громаді якраз така комісія попала під обстріл. На щастя, без постраждалих, але ми продовжуємо цю роботу і продовжуємо в тому числі і ремонтні роботи укриттів, які вже є, і також укриття, які вже готові. Спільно з місцевою владою у нас там потреба сто п'ятдесят вісім вуличних укриттів, тому що вуличні укриття в Херсоні і в червоній зоні це зараз нам більш необхідні, ніж ці от споруди капітальні, тому що ми тут в ситуації, коли прильоти в нас за п'ять секунд, за сім секунд, і люди не, не встигають перейти до таких капітальних споруд. Але ми також працюємо, бо ми розуміємо, що скоро Херсонщина буде звільнена, і ми також будемо під ракетною загрозою, під обстрілами ракетними можливими. І тому також тривають і сховища. Сьогодні вже двадцять шість сховищ використовуються за призначенням, вісімнадцять з них проводиться ремонт, вони відкриті, які вже готові. Найпростіших укриттів вже сто п'ять в місті Херсоні. Загалом сто дев'яносто одне, одне найпростіше укриття по області. То найпростіше укриття всі і вуличні – це для нас зараз найнеобхідніше, тому що люди можуть сховатися, тому що у нас зараз не працює, як в всій Україні, повітряна тривога. У нас працюють п'ять секунд, п'ять, сім, десять секунд є для того, щоб люди сховались десь. І, ну, коли почули виход з тієї сторони.
Угу. Хочу запитати ще про таке. Херсонщина – це один із найважливіших аграрних регіонів України. І от українські аграрії зараз для них важливий момент, вони завершують посівну. Чи це справедливо для херсонських аграріїв також? І якщо так, то які площі таки вдалося засіяти на тепер, попри обстріли і мінування?
Близько ста шістдесяти тисяч гектарів вдалося засіяти. Це і зернові, і соняшник, і ріпак, також овочеві культури, трошки також засіяли і кавун, кавунами. Але загалом це близько, ну, якщо загальна площа шістсот шістдесят тисяч гектарів правобережної Херсонщини, то п'ятсот тисяч не вдалося засіяти. На жаль, наші збройні сили, наші Де Ес Ен Ес та піротехніки продовжують розміновувати ці площі. Але, ну, зараз сорок два десь відсотки тільки, ну, сорок два, сорок дві тисячі вони зараз розмінували, до кінця року будуть розміновані їх силами десь близько сімдесят тисяч гектарів.
Пане Олександре, я вам дякую за розмову, за е, корисні і цікаві, корисну і цікаву інформацію.
Так.
Не, е, абсолютно дякую вам. Це Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку.
Дякую.
Дякую за можливості. Нехай у вас буде спокійний мирний день. На все добре.
Дякую вам, до побачення.